Нещодавно до Бориспільської Ц Р Л вкотре надійшла гуманітарна допомога із Німеччини. Цього разу Бориспіль отримав сімдесят дві коробки різних медичних матеріалів, інвалідні візки, ходунки, милиці, палиці та технічні засоби реабілітації. Міська громадська організація «Діти Чорнобиля» протягом двадцяти п'яти років співпрацює із робочою групою «Життя після Чорнобиля» із німецького міста Лангьонс. Вони збирають та направляють у Бориспіль благодійну допомогу, в той час як міська громадська організація розподіляє цю допомогу між медичними і соціальними закладами.
Знаково, що ми передаємо гуманітарну допомогу нашій лікарні якраз чотирнадцятого грудня, коли Україна вшановує е, ліквідаторів аварії на атомній електростанції. Ну, це було тридцять років назад, якраз в цьому році аварії. От. А вже двадцять п'ять років, як наша організація, яку очолює Наталія Миколаївна Логачова, «Діти Чорнобиля», от, співпрацює із німецькою організацією «Життя після Чорнобиля», яка була створена у місті Лангьонс, земля Гісен у Німеччині. От уже двадцять п'ять років ця співпраця продовжується. За цих двадцять п'ять років отримано гуманітарної допомоги, навіть зараз вже трудно сказати, на скільки мільйонів. От, і її об'єми. Це кожен рік по дві, по три, по, по три автомобіля здорових завозили сюди гуманітарної допомоги.
Голова громадської організації «Діти Чорнобиля» розповіла детальніше, що саме надіслали благодійники із Німеччини.
Прийшло <clears throat> сімдесят дві коробки, із них п'ятнадцять коробок постільна білизна, от, і <clears throat> остальні коробки, значить, тут є і шприци, і крапельниці, і пластирі, і скальпелі, і рукавички, і багато таких там, і бінти, і різні, різні е, катетери, є імплантанти для грудей, є два протези. Згідно тих заявок, що подає Олександр Павлович, вони збирають те, що вони можуть, закупляють і потім передають.
Головний лікар місцевої Ц Р Л запевнив, що така благодійна допомога вкрай необхідна для Борисполя, адже бюджетних коштів не завжди вистачає. Тому подібна альтернатива є досить актуальною.
На жаль, нема сто відсотків державного фінансування. Є кошти, на які ми закупляємо на ургентні випадки, там, на людей, які мало забезпечені, на атовців, на всіх в повному об'ємі не вистачає. А це допомагає ще більше людям надати медичні розходники безкоштовно.
Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».